Відтепер органи місцевого самоврядування зможуть додавати кошти з власних бюджетів на ремонт основних автошляхів. Парламент цього тижня дозволив місцевій владі приймати участь у фінансуванні ремонту доріг державного значення, що проходять через населені пункти. Депутати підтримали два відповідні законопроекти. Відтепер сума у сімсот мільйонів гривень, яка виділена з державного бюджету на ремонт Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької та Закарпатської областей, може суттєво збільшитися.
Дані законопроекти є дуже важливими, оскільки до цього часу органи місцевого самоврядування були позбавлені права на фінансування доріг державного значення, які проходять через їхню територію. З моменту прийняття цих законопроектів ми відкриваємо цю дорогу і надаємо можливість органам місцевого самоврядування співфінансовувати ті необхідні ремонти тих доріг державного значення, які проходять через їхні населені пункти.
Проте можливість фінансування доріг державного значення лише право, а не обов'язок місцевої влади. Головне навантаження все ж таки повинен взяти на себе уряд.
Я є лобістом і провайдером будівництва інфраструктури, будівництва доріг в Україні. Вважаю це одною з ключових точок росту української економіки. І я вважаю, що сьогодні основний державний ресурс, який сьогодні є зекономлений в нашій державі, потрібно спрямовувати саме в цей напрям або в його схожі, які стимулюють економічний ріст.
Ремонт магістральних доріг, переконаний Юрій Соловей, відкриє для українців та іноземців Західну Україну. Наразі ж жалюгідний стан автошляхів гальмує розвиток регіональної економіки та відлякує туристів.
Порівнянні навіть минулий рік, порівняно до дві тисячі тринадцятого, у нас динаміка приросту туристів була майже сто відсотків. Тобто вдвічі туристів приїхало більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Ми могли би прийняти ще в чотири-п'ять разів більше. Але якщо ви поїдете, наприклад, по дорозі Косів-Верховина, то там дороги немає. Там просто є напрямок, і на легковій машині ви не проїдете. І тому я на кожній зустрічі з прем'єр-міністром, з головою Верховної Ради, на зустрічі у фракціях я торпедую це питання. І стараюсь пояснити своїм колегам, що, друзі, нам основні наші ресурси потрібно спрямовувати в відновлення і розвиток інфраструктури.
Нардеп ударівець переконаний, основні інвестиції в нашій державі потрібно спрямовувати в ремонт доріг, адже саме вони є ключовими у створенні нових підприємств у розвиткові туристичної інфраструктури.